Здравия бажаю усім, хто мене бачить. Всім бажаю мира, злагоди, любові та благополуччя у ваших родинах. Хочу звернути увагу на той факт, не можу промовчати, ніяк не міг вийти в ефір. Коли 12 грудня 2023 року на Калинівському ринку у місті Чернівці, це найбільша організація у місті, був скоєн злочин. Туди наїхали невідомі особи у військовій, у цивільній формі у балаклавах. Дивує той факт, що цих злочинців ніхто не зупинив. Багато хто з чоловіків тікав від них, як чорт від ладана. Хоча повинно було бути навпаки. Дивує ще той факт, що ніхто не заявив в поліцію про цей злочин, ні керівництво ринку Калинівського, ні мер міста, ніхто. Більш того, ці 40 осіб у військовій формі зі зброєю, по гражданки були там робітники поліції, і у військовій формі теж були з автоматами, які запакували біля 60-80 фізосіб, чоловіків і увезли в ТЦК. Тобто ці озброєне, незаконне, злочинне військове угрупування скоїло злочин. І без дозволу мера міста вони це не могли зробити. Тому що підпис мера про те, що була мобілізація, стоїть. І таким чином іде процес знищення усіх чоловіків. І фактично незабаром, як я вже казав в іншому відео, української нації взагалі не буде. Звертаю вашу увагу на те, що тільки одна жінка змогла противостати цій злочинній, як то кажуть, навалі. І на першому проході є відео, яке виставив Антон Гура, де вона заперечувала діям, незаконним діям у цивільній формі, то оказалося працівники поліції, які тягнулися за пістолет і її відштовхували. І таким чином, завдяки її суперечкам з цими, вона визвала на себе там ще одного, другого, які на неї наїжджали. Ну, хлопці десь років, мабуть, по 30-32, якщо не менше. І один хлопець з того магазину, де продаються битова техніка, встиг збігти вниз і втікти. Але ж такі дії повинні були зробити усі інші. Тобто усі, хто проходили біля цієї жінки, жінки навіть не зупинялися і не ставали на бік її, щоб захистити від свавілля чоловіків, своїх синів, братів, чоловіків, родичів, сусідів.
земляків. Розумієте, в чому суть цього явища, коли всі тікають від злочинців? І цей кримінальний елемент, незаконний кримінальне організоване злочинне військове угрупування, коїть злочин по всієї Україні. Український народ страждає не від того, що його розстрілюють там на східній Україні, а від того, що його знищують ті, хто являється незаконним, кримінальним, військовим злочинним угрупуванням. І от якщо поліція не розслідує цю справу, то вона з ними або заодно, або має, тобто має свою долю від цього, або вони такі самі злочинці. Бо якщо 60 стаття Конституції, яка написана для вас, не виконується вами, тобто якщо ти виконуєш, ти вправі не виконувати те чи інше розпорядження чи наказ злочинний. Бо інакше ти стаєш співучасником злочину і так само йдеш по кримінальній статті. Тому дуже бажано, щоб всі на Калинівському ринку підприємці зрозуміли, що якщо ви не згуртуєтесь і не зрозумієте, що тільки від ваших дій залежить майбутнє кожного з вас, майбутнє кожного українця, і якщо ви хочете дійсності покращити своє життя, щоб у вас була торгівля, вам необхідно зібратися, створити ради, розумієте? Ради, які будуть захищати свою общину від злочинних дій органів самоврядування та кримінально-злочинного незаконного військового угрупування, яке коїться по всій Україні. Тільки разом ви можете противостати злочину, прийти в міську раду і заявити про себе, що це свавілля не повинно бути, що ТЦК незаконний орган і ніхто не має права насильно нікого похищати і викрадати, порушуючи наші права. Хай Бог вас вразумить і наставить, хай кожен покається за свої злочини і навернеться до Бога, до істинного Господа Ісуса Христа, для того, щоб душу свою спасти. Інакше час останній минає для кожного з вас. Все залежить від ваших дій. Будьте розумними та благочестивими.